Усю війну провів в окопах та боях. Наступний сюжет про українського Рембо Олега Дюга. У 2014 році військовий обороняв Донецький аеропорт та Авдіївку. Під час повномасштабного вторгнення він стримував наступ російських військ на Запорізькому напрямку. Влітку 2024 року Олег отримав важке поранення. Про бої, мотивацію на фронті та лікування чоловік розповів нашій Тетяні Дадак.
Строкова служба, Євромайдан у Києві, а згодом бої у Костянтинівці, Пісках, Водяному, Донецькому аеропорту та Авдіївці. За півтора року в АТО Олег Дюг отримав три важкі контузії та повернувся до цивільного життя. Однак у 2022 році бойові травми не зупинили чоловіка.
У мене вже була група інвалідності військова, і мені у військкоматі відмовили в моїй бригади, я хотів 80-ту або 81-шу. Мені відмовили в зв'язку з інвалідністю, сказали, ну, поки що таких ми не беремо. <laughs> І я сказав, що я не зможу сидіти вдома, коли війна. І мені порадили піти до нас в штаб ТРО, записатися до нас. Перше в мене питання було, чи вони будуть воювати. <laughs> А мені сказали, що так, і тоді це. <laughs> Тоді я прийшов, записався.
У цей час дружина Олега була на сьомому місяці вагітності.
Я прийшла до кухні, і він так сидить і каже, я ж казав, що почнеться. Ну, тобто, на підсвідомому рівні я вже розуміла, що він піде. Та, ну, в мене не було якоїсь такої істерики. Я думала, як всі, що на 2-3 тижні. Він мені довго не казав, де він. Бо в мене дуже важка була вагітність, ми готувалися до передчасних пологів, і він мені не казав, де він є. Я знала тільки, що він десь там, там, там. З часом я вже знала, що він поїхав в місто, він поїхав вже на нулі.
Олег пригадує, що тоді у Калуському ТРО було лише кілька десятків людей із бойовим досвідом. Решта – добровольці, які бажали захищати свою землю. Тож Олег був серед тих, хто навчав новобранців. Далі Рембо кілька місяців відвоював на Сумському та Харківському напрямках. А в травні 2022-го усією бригадою відправилися боронити Запоріжжя.
Постояли ми так 2-3 тижні. І в один день там прекрасний <laughs> приїхали, почався штурм на наші позиції. Вибили з спостережної позиції, заїхали на спостережній позиції, то у нас було 6 людей. Прийшло більше взвода піхоти і 2 бойові машини. При тому, що у нас ураження бойової, ну, одно РПГ і 3 вистріли до нього. Все. Одну бойову машину ми підбили, з боєм трошки відступили.
Відступили без 300. Відновили позиції, і так ми як закріпилися, ми більше звідти не відступали.
За вилазки у тил ворога та бойові заслуги командування призначило бійця на посаду головного сержанта роти.
Це була якраз посада, яка мені підходила. Це управління боєм, зв'язок між солдатами і офіцерами. Я завжди знаходився з рядовим складом. Я завжди був з ними. Ну, кожного дня я там сидів з ними. У мене було таке, що я 3 місяці не виїжджав взагалі нікуди з окопа, не відлучався нікуди.
Однією з найбільших переваг служби в ТРО Олег вважає те, що всі один одного добре знають, а це гуртує підрозділ.
Легше працювати. Ну, і ти приходиш в колектив, де вже хтось є з твоїх знайомих. Ну, один, другий, третій. І тому можна працювати, можна все робити. Забезпечення багато є, дуже багато волонтерки, дуже багато нас підтримують волонтери з Калуша, браття з Прикарпаття, 450.
У лютому 2024-го Олег отримав поранення. Перебуваючи вдома на лікуванні, чоловік жалкував, що не поруч із побратимами, які брали участь у важких боях.
На моїй позиції був штурм. У мене загинуло 5 бійців, друзі всі. І було дуже важко вдома. Я не дочекавшись закінчення відпустки, поїхав додому, туди назад, щоб трошки то стабілізувати ситуацію. Дуже було тяжко, бо що я знаходився вдома і не міг нічим допомогти. От що було найбільш важко.
А вже 13 червня у бліндаж до Олега залетів ворожий FPV-дрон.
Побачив, руки нема. <laughs> Турнікет, ноги теж посічені, дві ноги, встати не можу. Ногу теж хотіли відрізати одну, вище коліно. Я відмовився, дружині пропонував, дружина теж відмовилась підписати, що це. Приїхали вже у Львів, в лікарню центрально-західного регіону, госпіталь, і там вже лікарі, місцеві лікарі і британські лікарі, хірурги склали мені ту ногу.
Надійною опорою для Олега є кохана дружина. Яна неодноразово відвозила йому на фронт необхідні дрони та реби. Розповідає, коли чоловіка поранило, була у Полтаві. Одразу звідти і вирушила до коханого.
Зайшла до нього в палату, і в мене спочатку був шок, тому що він був дуже обгорілий, прям дуже-дуже обличчя, все перемотано. Я така спочатку, ну, не те, що був ступор. Я переживала одно, чи він видить, чи він чує. Бо тому що я не бачила очей, ну, там було все чорне, і це єдине. Ну і вже бачила руку, хоча спочатку я не зрозуміла, як руки немає, чи там отак, чи там отак, ну, чи високо, чи низько. А виявляється, то, ну, нормально, типу, я не ревіла, ревіла я десь, напевно, вже на п'ятий день.
Бо я просто розуміла, ну куди ревіти.
Як відбувається лікування та реабілітація чоловіка, Яна розповідає у своєму блозі. Разом знімають і кумедні відео, аби показати, що ампутація не вирок.
Дивилися чоловіки, бачили мене в лікарні, там підписувалися, бачили, що Олег бореться за себе, за це все, за свої ноги. І багато кого піднімало це, тому що багато думають, що о, все, поранений, ти нікому не потрібен. Насправді це не так. Ну і це треба багато працювати, напевне, психологічно, з тим, щоб донести людині, що якщо старатися, ну, все буде добре.
Наразі Олег ще на реабілітації. Каже, покидати військову службу не хоче. Планує стати інструктором та навчати інших воювати.